Є дослідження, котрі показують, що люди, які не снідають, схильні потім переїдати протягом дня. Все це через порушення регуляції апетиту. Простіше кажучи, якщо ви не снідаєте, то дуже ймовірно снеки протягом дня беруть над вами шефство, і ви не можете себе контролювати нормально. Але знову ж таки, дані досліджень різняться, і швидше за все тут все індивідуально. Просто дійсно є багато людей, які через відсутність сніданку, яким відсутність сніданку може шкодити в даному аспекті. А іншим людям, наприклад, ні, вони можуть не переїдати, бути в гарній формі, нормальною вагою і так далі. Але з практики скажу вам, що все ж таки е, часто трапляється, що відсутність сніданку так впливає. І тому, якщо у вас оця ситуація, якщо все у вас з раціоном нормально, але ви не снідаєте і відчуваєте потім постійний голод протягом дня і потребу щось під'їдати, поекспериментуйте із собою, зробіть собі ще й сніданок нормальний і подивіться, як ви себе будете почувати, можливо, воно вам дуже допоможе. Насправді це дуже-дуже імовірно, що воно допоможе.